Доводиться чути, що дехто називає карти Таро гріхом. І чим більше та людина позиціонує себе як глибоко віруюча, тим більше кричить про нібито гріховність карт Таро. І жоден аргумент, що це лише інструмент для отримання інформації, не діє. Ще раз передивився десять заповідей Божих. І ще раз переконався, що там відсутня будь-яка заборона отримувати інформацію за допомогою карт Таро, рентгену або будь-чого іншого. Що можу сказати? Можливо, саме страх, що відкриється ваша таємниця про, можливо, крадіжку, можливо, перелюб, можливо, бажання дружини іншого сусіда, кума. Можливо, саме це підштовхує вас оголосити карти Таро гріхом. Пораду можна отримати в даному випадку лише одну. Живіть по заповідях Божих, і буде вам щастя.